Я ніколи не міг подумати, що вже більше ніж двадцять років на офіцерських посадах мені долею буде так от написано, що прийдеться дійсно керувати військовою частиною під час війни. З широкомасштабним вторгненням я відчув, що це черговий виклик, чергове випробування. І ось в лютому дві тисячі двадцять другого року військовослужбовці Об'єднаного навчально-тренувального центру також стали на захист своєї батьківщини.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року один з підрозділів Центру розмінування зустрів ворога на східному напрямку, на Донеччині.
Саме перше, куди я поїхав, це населений пункт Соледар в якості командира групи розмінування. І двадцять шостого лютого своє день народження я зустрічав в Часовому Яру. Ясніше було в голові, що повномасштабна війна почалася, і тепер ми маємо показати всі наші вміння, всі наші навички. От тепер настав цей час дійсно виконати завдання для захисту України.
Ми зібралися, мобілізувалися і почали працювати по всій лінії фронту, що могли закривати, підсилювати різні бригади.
Підрозділи, які перебували на той час в пункті постійної дислокації, висунулись на оборону міста Києва.
Мета була стримати ворога і не давати їм можливості просуватися якомога ближче і проходити вглуб.
Підготовка до підривання мостів, дамб, водосховищ максимально швидко, напевно, хвилин п'ятнадцять максимум. Це була установка, це був відхід і підрив моста. Після того підрозділи сімдесят другої бригади могли повномасштабно відбити російські війська.
Прийшлось працювати безпосередньо поблизу Чорнобильської атомної електростанції. Там і вперше вживу зустрілися з росіянами, які були взяті в полон.
Колона була шістдесят чотири кілометри. Нас було небагато. Ми почали рух за цією колоною, нанести бойове ураження і відійти.
Після Києва ми поїхали на Донбас.
Ми йшли перед силами спеціальних операцій.
Дуже багато наших випускників виконували завдання, планували завдання сумісно з силами оборони по звільненню острова Зміїний і робили диверсійні роботи. Можливо, колись ми почуємо про це все.
Нам прийдеться разом боротися з наслідками війни.
Сапер – це одна з там з ключових складових, які відіграють роль, скажімо так, в подальшому розвитку подій вже після перемоги.
Навіть після нашої перемоги наша війна ще не буде закінчена багато років.